У спільній молитві за життя і здоров'я захисників, лікарів та Україну об'єдналися нині медики лікувальних закладів області.
Молимо Тебе, Боже, за воїнів захисників, що служать, захищають нашу вітчизну.
Молебень відбувся у храмі святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Настоятель Леонід Дяченко цьогоріч обійняв посаду старшого медичного капелана в обласній лікарні та обласному протипухлинному центрі. Його місія – духовна і моральна підтримка пацієнтів, їхніх родин і персоналу лікувальних закладів. За ініціативи Леоніда Дяченка напередодні Різдва у храмі відбулася передача символу віри і надії – вогню миру.
Це вперше таке відбувається в храмі, і вирішили, що сам передавати цей вогонь миру саме в храмі, щоб із храму, із церкви цей вогонь пішов по тих медичних закладах, де буде запалений і де лікуються наші громадяни, наші хлопці, наші дівчата, які захищають нашу батьківщину.
Вифлеємський вогонь миру у лампадках нині вирушив у десятки лікувальних закладів області, а також аптечні мережі.
Я сподіваюся, що цей святий вогонь знищить все зло, яке існує в світі. І вірю в нашу перемогу, тому що добро завжди перемагає зло. І хочу, щоб ми в наших храмах збиралися саме на свята, на Великдень, на Різдво, а не на поховання, так як відбувається це зараз.
Отримання віфлеємського вогню є дуже символічним для українців в нинішній час, коли Російська Федерація веде проти нас страшну війну, проти нашої інфраструктури, проти нашого світла. Ми отримуємо так зване світло від Божої благодаті, від всіх вірян нашого світу, які вірять в нашу перемогу. Розповсюдимо його по всій лікарні, всім працівникам, усім бажаючим пацієнтам.
З 8 грудня Вифлеємський вогонь в області і Хмельницькій громаді поширюють пластуни.
Стараємося залучати кожного року нових людей, нові громади, нові спільноти для того, щоб передати їм вогонь, подякувати кожному за їхню справу, яку вони роблять для нашої країни, і поділитися цим вогнем любові, миру і підтримки. Плануємо ще передачі, ще в шпиталь для наших поранених військовослужбовців, в інші установи, так аби до святвечора якомога більша кількість хмельничан і подолян могла отримати вогонь.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.